Знайомтеся, місяць Іяр, восьмий місяць єврейського календаря. Танах говорить про Іяр як про місяць Зів, що перекладається як місяць сяйва. В Іярі сонце починає світити на повну силу, але ще не обпалює так сильно, як влітку. Саме цього місяця євреї, що вийшли з Єгипту, здобули справжнє сяйво, інакше кажучи, велич, бо позбулися своїх пороків і недоліків і стали гідними прийняти Тору. Місяцю Іяру відповідає сузір'я Тельця, тварини, що харчуються травою. Цього місяця у землі Ізраїлю бик може досхочу наїстися трави в полі. У єврейських книгах пишуть, що в Іярі хвороби лікуються легше, ніж в інші місяці. Це пояснюється тим, що саме в Іярі почав випадати ман, хліб сильних, а він не спричиняв жодних хвороб. Натяк на цю властивість місяця міститься навіть у його назві. Літери назви місяця відповідають першим літерам слів у реченні «Я Господь, що лікує тебе». Іяр – це єдиний місяць року, кожен день якого пов'язаний з особливою заповіддю. Ми ведемо підрахунок Омера. День за днем ми намагаємося виправити наші думки, слова та вчинки. Першого Іяра Моше, Агарон і 12 глав колін перерахували єврейський народ. Також у цей день цар Шломо почав будувати перший Єрусалимський храм. 14-го Іяра – Песах Шені, коли Всевишній дав змогу принести пасхальну жертву тим євреям, які з поважної причини не змогли принести її вчасно. Урок цього свята в тому, що все можна виправити, і краще пізно, ніж ніколи. 18-го Іяра ми святкуємо Лаг Баомер, тобто 33-й день Омера. Це не тільки річниця смерті великого мудреця Рабі Шимона бар Йохая, а ми знаємо, що для мудреців смерть є найвищим піднесенням душі. Ще 18 Іяра – це день, коли перестали вмирати учні Рабі Аківи. Саме тому в Лаг Баомер закони Омера не діють. Можна і навіть треба веселитися, святкувати весілля, стригтися і слухати музику. Головними звичаями свята є запалення вогнищ, ігри з луком і стрілами, а також обширніш – перша стрижка хлопчика в 3 роки. Люби ближнього твого, як самого себе – заповідь, якою ознаменований Іяр. Цього місяця дуже важливо зміцнювати дружбу і проявляти повагу одне до одного.